Реалізуються проекти в сфері роботи з дітьми та молоддю. Вже реалізовано два проекти. Це проект громадської організації «Сила інтелекту» та проект молодіжної громадської організації «Шосткинська успішна молодь». Також на минулому тижні в просторі дружньої для жінок і дівчат «Вільно» відбулася координаційна рада управління праці та соціального захисту. Одне із питань було співпраця в галузі підтримки вимушених переселенців. Сьогодні ми плануємо працювати в Воронежському старостинському окрузі. В Воронежському старостинському окрузі перебуває 67 родин вимушених переселенців. Разом зі старостою сьогодні плануємо надати їм допомогу.
Переселенцями ще більше треба займатися. Ну от зранку прийшла дівчина молода із хлопчиком, удвох єлі вирвалися із Бахмута, із самого Бахмута. Дитинка років 7. Не кола, не двора, сама приїхала з одною сумочкою. Тож, як не ми, повинні їй допомогти. Ідіть до її, визначайтеся, допоможіть їй гуманітарно, допоможіть всім, чим можемо, і будемо таких людей підтримувати.